Привіт, це «Підсумки дна». Мене звуть Денис Бігус. Говоритимемо про санкції, які Петро Порошенко запровадив відносно ВКонтакту, Однокласників та низки виробників програмного забезпечення. В них є момент, який дуже сильно бентежить. І це не те, про що ви подумали. В перші ж два дні всі реакції на цю раптову подію вже вилізли. І видно, що вони просто полярно протилежні. Одні кажуть, це цензура і самодурство. І Україна приєдналась до не надто прикольної тусовки країн, які цензурують інтернет. Там Росія, Китай і ще з десяток умовних Північних Корей. Оцей шлях не подобається, то заборони – це шлях авторитаризму. Ця група задає питання про право на подібні кроки, і вони праві. Інші кажуть, це захист у інформаційній війні з Росією. Це найкращий спосіб позбавити російське Еф Ес Бе шаленої кількості даних. Кінець кінцем, соцмережа ВКонтакті – це найперший спосіб розповсюдження руського міру. Ну, за наявності московського патріархату та телеканалу «Інтер» я б подискутував щодо першості. Але питання про злив даних, про моніторинг третини України завдяки графам одного лише ВКонтакті – це правильне питання. І ця група, вони теж праві. Є ще невелика, але експертна група, яка задає обґрунтовані питання, по-перше, щодо правових підстав. Санкції проти російського Яндексу – окей, але формально Яндекс – це українська компанія, яка належить голландській компанії. Ні, ми всі розуміємо, що в реальності це сто відсотків москалі, але це хм, ще потрібно буде в суді довести. Ну і в Україні немає жодної норми, яка б дозволяла змусити провайдерів закривати доступ до окремих сайтів. Санкції проти однокласників? Чудово. Тоді потрібно змусити не працювати однокласники. А як? Ані домен, ані сервери не в Україні. Тому забороняють однокласники, а всі вимоги, накази і погрози йдуть до українських провайдерів, які взагалі-то можуть ними просто знехтувати. Провайдери, в свою чергу, задають ще безліч питань і, окрім цього, просто і конкретно кажуть, що технічно реалізувати комплексну заборону доступу до ресурсу неможливо. Хто захоче, той потрапить. Ні, звісно, можна спробувати, потрібен рік часу і валіза грошей. Так, ну і ще є десять мільйонів користувачів, які страждають за шаровою музикою, але вони задають лише одне питання – як зайти, воно нам для дискусії не цікаве. Так ось, про що дійсно було б непогано поговорити. Минув тиждень після заборони, і жодне питання не отримало жодної відповіді від державних органів, які мали б на них відповідати. Просто пояснення, ну тому що Яндекс.Пробки показує завантаженість київських доріг, а це стратегічна інформація, про нього говорити не можна, воно просто жалюгідне. І мова ж про найпростіше.
Пояснення, навіщо це було робити взагалі. Про відповіді на професійні питання, юридичні, адміністративні мови не йде. Зауважте, ще я навіть не згадую якесь суспільне обговорення заборон до їх введення. Це було правильно, але навіть не уявляю, як би це обговорювалось. Та мене тупо жахають слова Турчинова, сказані наступного дня після указу. Це протокольні слова. Доручаємо Кабміну та ес бе у якнайшвидше відпрацювати механізм реалізації указу. Тобто, президент приймає якесь рішення, яке складно, а подекуди неможливо виконати технічно. Має виконуватись величезною кількістю служб та компаній, складне і організаційно, і адміністративно. Юридично сумнівне та небезпечне. Зачіпає так чи інакше половину країни і розколює думки навпіл. І яким чином його виконати, не знає ані Кабмін, ані ес бе у. Таку неготовність ще з величезною натяжкою можна було б зрозуміти, якби ці санкції вводились законом. Ну, тому що ніколи не знаєш, приймуть закон чи ні. Але мова йде про указ президента. Президент – це людина, одна штука, яка прийняла рішення в своїй голові. В ідеалі спираючись на проведені дослідження, аналіз реалістичності та решту стратегічної і тактичної роботи, яку політики вважають фігнею. І з відсутності відповіді на безліч питань складається глибоке враження, що президент стовідсотково політик, а не державний діяч. І вваливши санкції у вівторок, він ще в понеділок такого навіть на думці не мав. Ситуативне рішення, миттєва примха, раптова ідея. Я хочу вірити чи ні, але тоді чому ніхто не готовий? Чому, приймаючи важке суперечливе рішення, ер ен бе о виходить не з документом на три томи, в якому детально прописана небезпека від російських соцмереж, механізми реалізації, можливі ризики та ролі кожної структури. А протягом тижня не ладно відповісти бодай на конкретні запитання. І ніхто не ладен. І навіть пояснення, чому це правильно, народжують у суспільній дискусії постфактум. Це виглядає як барін прокинувся і повєлєл. І ось це набагато гірша москальщина, ніж сама заборона. Такий підхід не пояснити військовою необхідністю. Це пояснення мало б сенс на другий день після анексії Криму, але минули роки. За ці роки що, все було нормально? Ні. І як вже років не вистачило на підготовку, то що, указ не міг почекати ще кілька місяців, щоб підготуватись і виглядати пристойно? Мінімізація російського впливу у будь-якій сфері – це крок у правильному напрямку. Але бачите, якщо ви йдете по небезпечній гористій місцині, то крокуючи наосліп, ви звернете собі шию, навіть якщо напрямок кроку правильний. Це були підсумки дна і Денис Бігус. До зустрічі.